Дидактична гра «Один багато». Дітки, пропоную пограти у гру «Один багато». Давайте з вами перетворимося на чарівників. І з одного зробимо багато. Тож, увага на екран. Один мак багато маків. Тюльпан багато тюльпанів. Молодці. Одна ластівка багато ластівок. Правильно, малята. Листочок один, а багато листочків. Молодці. Один метелик, багато метеликів. Молодці, дітки. Будиночок один, а багато будиночків. Вірно. Дерево одне, а багато дерев. Правильно. Кульбаба, а багато кульбаб. Молодці, дітки. Лелека одна, а багато лелек. Вірно. Один крокус, а багато крокусів. Правильно, молодці. Підсніжник один, багато підсніжників. Молодці, дітки. Кошик з тюльпанами один, багато кошиків з тюльпанами. Правильно, молодці. Бузок один, багато, багато бузків. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!